Доброго ранку, любі дітки! Давайте з вами пограємо у гру. Я буду називати тваринку, а ви відповідайте, яка це тваринка? Дика чи свійська? Порося. Це дика чи свійська тваринка? Так, це свійська тваринка. Кабан. Це дика чи свійська тваринка? Так, це дика тваринка. Коза. Це дика чи свійська тваринка? Це свійська тваринка. Вовк. Це дика чи свійська тваринка? Так, це дика тваринка. Білка. Це дика чи свійська тваринка? Це дика тваринка. Лось. Це дика чи свійська тваринка? Це дика тваринка. Кінь. Це дика чи свійська тваринка? Так, це свійська тваринка. Олень. Це дика чи свійська тваринка? Це дика тваринка. Корова. Це дика чи свійська тваринка? Це свійська тваринка. Ведмідь. Це дика чи свійська тваринка? Так, це дика тваринка. Лисиця. Це дика чи свійська тваринка? Це дика тваринка. Вівця. Це дика чи свійська тваринка? Це свійська тваринка. Їжак. Це дика чи свійська тваринка? Це дика тваринка. Заєць. Це дика чи свійська тваринка? Так, це дика тваринка. Молодці!